Жінка завжди загадка.
Ой, який симпатичний, який милий, а можна погладити?
Ну да.
Але класний, а ви щеплення робили?
Да.
Але.
Вітаю, ось троянда.
Фу, ні.
Нарцис.
Ні.
Гвоздіка.
Фу, забери.
Ну тоді я не знаю.
Сімки! Це саме те, що я хотіла, дай. Сімки об'єднують серця.
Якось на дорозі зустрілися два чемпіони.
Та ти знаєш, кого ти зупинив? Я чемпіон світу з боксу.
Я тоже чемпіон.
З чого?
Що? З бігу.
В нову дорожню поліцію почали набирати священників.
Сину мій, кайся, ти порушив.
Каюсь, отче.
З тебе 1000 гривень.
За що?
За порушення і відпущення гріхів. Амінь.
Дякую, отче, тримайте.
І на завершення.
Качка по-пекінськи. Качка по-гощанськи.
Всі сіли.
Так.
Мимо нас, мимо нас, мимо і мимо, усе нудне, заумне і галіме, нехай летить кудись тепер і повсякчас. Мимо нас, мимо нас, мимо нас ідуть команди, вони спішать свій номер відіграти, що зараз саме час на повну розслабляйсь, сміхайсь!
З вами була команда КУК.
Вішки до себе.
А жовте?
Раз батугом і вішки до себе.
А зелене?
Три рази батугом і в'йо зальотне є.
В казках про даї джини жили в жезлах.
А зараз соціальна реклама. Саша, тобі самотньо. Ти нудьгуєш, то йди поїж.
Приватне життя.
У Вови велике розчарування. Він наївся помаранчевих грибів, і з ним нічого не сталося.
І все буде добре.
А Гощанське ТВ активно співпрацює з ТСН.
Недавно вся Україна дізналася про постанову селищного голови щодо прибирання екскрементів свійських тварин.
За чистоту Гощі урядники села на Рівненщині постановили, власники коней мусять прибирати за своїми тваринами, якщо ті опорожняються на дорозі. І в кожній підводі відтепер має бути віник і совок. Стежитиме за цим сам інспектор із благоустрою.
Я тут подумала, добре, що в нас в Гощі немає слонів.
А мені не страшно, і свійських тварин у мене лише хом'ячок.
А на цій оптимістичній ноті хотілося б завершити.
Так, що у нас з часом? Пора їсти.
Отже, раз на річна інформаційна програма Поліс Ньюс завершується.
Дякуємо, що були з вами, а програму вели і Саша.
Вова, з вами було Гощанське ТВ. Його ніхто не чув, не бачив, але воно є.
Його ніхто не чув, не бачив, але воно є.
Та також нереальні. Кожен з нас знає, що в Одесі є пам'ятник Дюку, а у Брюсселі, наприклад, пам'ятник пісяючому хлопчику.
В Нью-Йорку стоїть статуя свободи.
В Англії є пам'ятник світлофору, а у Вашингтоні, наприклад, пам'ятник черзі.
А знаєш, скільки є пам'ятників поліцейському в світі?
Та мало хто знає, що в п'ятницю 13-го вони, я маю на увазі пам'ятники, збираються на нашому перехресті семи доріг.
А там таке можна побачити.
Місьє Дюк! Місьє Дюк, просинайтесь! Вже 12 година, вже всі прийшли.
А я і не сплю давно. Щось у вас сьогодні маловато. А, бачу, бачу. Що це у вас таке в руках?
Так ось, є рішення Верховної Ради, що мене на Україну переставляють. Тренуюсь, терплю.
О, я бачу, з нами дама.
Ой, скажіть, а ви не королева Вікторія?
Ні, ні, я не королева, я корольова.
Во народ! Оце вона дає! Людина ще й пісні співає, а їй вже при житті пам'ятник поставили. Ну що, Вадік, продовжуйте.
А чо це ви мене, місідюк, Вадьком називаєте?
Ха, можна подумати, що хтось тут знає, як звуть пісяючого хлопчика.
Ну добре, зараз дівчата з черги підтягнуться, тоді й почнемо.
В Африці чорні кішки.
На Лебединці трапилось нещастя. Хтось сказав, не розібрав, буде ліга сміху. І відразу у дітей зовсім дах поїхав. Але батьки сказали ні.
Вам навіщо ці пісні?
І не до сміху всім, повір!
Краще нам! Давай ЮІР!
У начальника міськном справ своїх по горло.
Вам навіщо той ЮІР?
Туди нас поперло.
Хочемо в Одесі грати КВН хвороба.
Треба іспити здавати. Боже, ви не роби.
Але батьки сказали ні.
Вам навіщо ці пісні?
І не до сміху всім, повір!
Краще нам! Давай ЮІР! Ну і що ЗНО? Якось нам до фені. В мене голос і талант, я гратиму на сцені.
І у нас такої команди не було ніколи.
Нам навіщо ваші мани? Я піду зі школи.
Але батьки сказали ні.
Вам навіщо ці пісні?
І не до сміху всім, повір!
Краще нам! Давай ЮІР! На Лебединці в Рівному щось нема ідилій.
Лють батьки з директором сльози крокодилові.
Ми ж на слідуючий рік знову будемо грати.
На ЮІР дорослим дядям гроші треба дати.
А жираф ховався в шкаф.
Але винен не жираф, а той, хто каже для дітей, у нас вообще нема грошей.
А чо, класна пісня? А тепер уявіть собі, нас таки прийняли до Євросоюзу і такі мініатюра. Село, супермаркет, десь Здолбунівського району. Дивимось.
На гречку чергу не займати. Кінчилася гречка в Греції страйк. Беріть ось яблука з Польщі, моркву з Франції, буряки беріть з Угорщини. Такі гарні, свіжі, без ГМО.
Всім стояти, не рухатись, руки за голову! Це пограбування! Діставай зошит, викреслюй.
Кого викреслюй?
Мене викреслюй.
Кого мене викреслюй?
Ну ти що, зовсім дурна? Кажу, викреслюй те, що сьогодні зранку взяв. Пиво, чіпси, сухарики, мівінку.
А, то твій батько вранці заходив, брав сало турецьке. Його теж викреслювати?
Ні, не викреслюй.
Чому?
Та тому що діти не повинні відповідати за помилки своїх батьків.
Шейкер, шейкер, hey, party maker, hey, party maker, hey, party maker, hey, party maker, hey, party.
Було хліба в них. Ну, дід попросив у баби, щоб та позмітала борошна у засіках та й спекла колобка. Бабуся виконала те, що просив дід, і поклала колобка на віконечко. Сидів колобок, сумно йому стало, вирішив по лісу погуляти, та й не знав дороги, і опинився на перехресті семи доріг.
Ого, як тут багато доріг.
А там з одного боку на джипі звірі перевищують швидкість.
Я їду на машині, з дороги всі привіт. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, не зупиниться дамо полізти бензину і женем вперед свою машину.
З іншого боку ведмідь педалі плутає.
Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю траля-ля. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ, тиснемо ногами, як зупиниться дамо.
І весну, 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 лисичка захотіла Мерседеса, поїхала куплять його, поїхала куплять його в Одесу, його вона там не знайшла. Побачила старого запорожця, яка ж там бабушка прийшла. На білі Жигулі багата, а лисичка мчить по світу. На білому Жигулі, а мотор малює хмарки, хмарки. На білій полосі біла, біла вся дорога. Заправка і поля, не доїхала до лісу, не сіла колобка.
Так, так, сім доріг, а проблема одна. А проблема одна? Он які дороги вже.
Ну що ж, це була команда "Обережно діти", а зараз я запрошую на сцену команду "КУК".
Сьогодні ми вирішили вийти під улюблений трек.
Малий, в твоєму треку Негативні для дитячої команди теми.
Мінус на мінус плюс.
Ім'я любимое моє.
Стоп, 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 стоп. Це що?
А где моя сосиска? Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска, сосиска.
Оце нормально, це да.
А где моя сосиска? Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска.
Саша, ну ти колобок.
Це я думаю, що я круглий.
Ні, Саш, це тому, що ти вже всіх заколебав.
На дорожку треба перекусити.
Тримай бутерброд.
А давайте перевіримо закон.
Закон бутерброда.
Да.
Кидаємо 3, 4. Ну що, спрацювало?
А у мене ні. Бутерброд знає, хто його любить.
А спонсор нашої команди Санич.
Пам'ятай, твоя дієта — наші гроші.
Да-да.
А давайте будемо не команда, а сім'я.
Батько, мама, ще мама, донька і синок.
А я хто?
А ти той, хто псує всю картину. Лишаємося командою.
Щоб урізноманітнити наш виступ, нам потрібно було б заспівати.
У мене є одна пісенька. Ім'я любимое моє, моє імена, ім'я любимое моє.
В цій пісні є якісь інші слова?
Ні, інакше б я її не вивчив.
Ой, от була б у нас в команді Тіна Кароль.
Ім'я любимое моє, моє імена.
Або хоча б Потап.
Ім'я любимое моє.
То хто ж співати буде?
Ми.
Ми це хто?
Віагра!
Дівчата, у вас зовсім погано з фантазією. У візитці Віагра, у домашці знову Віагра. Хоч би якусь Меладзе запросили для різноманітності.
Діма, ти будеш Меладзе?
Валерій.
Ясно, що не Константин.
Давай останемся свободными. Щелкай мозги просит под ноги.
Стоп, Діма, чому ти співаєш з акцентом?
Всі повірили, що я Меладзе?
Та тобі і так всі повірять. Он тебе зачіска, як в Меладзе.
І краватка. То давай будеш співати українською.
Окей. Давай останемся вільними. Книжки і зошити закинемо. І хай у вчинках моїх не буде логіки. Я не бажаю жити інакше.
Давай почнемо ми з віршика. Давай закінчимо школою.